Попит на житло у західних регіонах України зростає, особливо в Івано-Франківську. В нерухомість обласного центру продовжують інвестувати як бізнесмени, так і ті, хто шукає тут оселю через війну. Скільки доведеться заплатити за квадратний метр зараз та чи втримається ця вартість до кінця року, у матеріалі наших кореспондентів.
Віталіна щойно приїхала з Києва й одразу вирушила до офісу однієї з будівельних компаній Івано-Франківська. Жінка мешкає у столиці, але ще два роки тому разом із чоловіком вирішили інвестувати в житло на початковій стадії робіт.
За порадою подруги вибирали житло, того що зараз ситуація в Києві, всі знають, напружена. І ми на всяк випадок, щоб була можливість кудись з родиною виїхати, тому обрали Франківськ, більш затишне, спокійне, невелике місто, ну і по ситуації військовій трохи спокійніше.
Квартира невелика, всього сорок квадратних метрів. Два роки тому родина Підлубних заплатила за неї близько мільйона гривень. Тоді квадратний метр коштував двадцять чотири тисячі. Зараз вартість зросла на третину. Така ж оселя в цьому ж будинку вже вартує близько півтора мільйона.
Ми задоволені, що ми зробили таку покупку. Зараз оформляємо договір, щоб місцева компанія робила ремонт. Того, що можливості приїжджати сюди і самим займатися і когось шукати немає, а умови дуже гарні.
Зараз західні регіони займають топову позицію, взагалі тримають, напевно, цей ринок нерухомості первинної в Україні. Аналітики стверджують, що більше сорока відсотків введено експлуатацію за минулий рік все ж таки частка західного регіону.
Ця івано-франківська будівельна компанія за підсумками минулого року посіла друге місце в Україні за обсягами введеного в експлуатацію житла. Її представники кажуть, темп не знижуватимуть, адже попит на житло стабільно зростає.
Відповідно, попит породжує ціну. Ринок нерухомості саме первинної, він став таким, напевно, локалізованим. Тобто попит і, відповідно, породжується і збільшується вартість там, де є безпека, там, де є робочі місця, там, де розвивається бізнес, де є і створюються нові проекти, де вже з врахування є саме тої безпеки, де є бомбосховище, де є укриття. Зараз для клієнта це є саме важливе. Люди готові навіть платити гроші за безпеку.
Житло, хоч і не так стрімко, як у дві тисячі двадцять другому чи дві тисячі двадцять третьому, продовжує дорожчати, кажуть забудовники. Так, в Івано-Франківську за останні півроку вартість квадратного метра зросла більш на десять відсотків – з тридцяти трьох до тридцяти восьми тисяч гривень.
Первинний ринок нерухомості зараз в Західній Україні не знизився. Вартість, можливо, не так зростає, як це було на початку повномасштабної війни, але вартість продовжує зростати і немає жодних факторів, які би Прогнозували десь до зупинки ринку нерухомості чи взагалі зниження попиту.
Нині вартість однокімнатної квартири площею сорок квадратних метрів в Івано-Франківську стартує від тридцяти п'яти тисяч доларів. Якщо ж обрати варіант із готовим ремонтом, доведеться додати ще близько п'ятнадцяти тисяч.
Попит на квартири з ремонтом він збільшується, тому що багато релокованих людей, які змінюють своє місце проживання, які не мають часу витрачати на ремонт, які не мають тут, ну, ні знайомих. Тому зараз додаткова опція у багатьох забудівників, зокрема в нас, є додаткова опція ремонту. Відповідно, людина економить на часі, економить по коштах. Все ж таки будівельна компанія може десь оптом закупити ті матеріали і зробити вартість ремонту виходить дешевше. Якщо людина купляє готове житло, три місяці ми їй робимо ремонт, і людина заходить жити.
Зараз вам покажу двохкімнатну квартиру. Один з наших популярних варіантів – це шістдесят дев'ять метрів квадратних. Квартира була також з послугою ремонт від забудівника. Вартість житла зараз без ремонту орієнтовно тридцять вісім тисяч двісті гривень за метр квадратний. Е, Вартість послуги ремонт від забудівника триста п'ятдесят доларів приблизно за метр квадратний. Все, що ви бачите, це все входить в вартість.
Зроблено все, навіть включателі і світильники. Новим власникам залишається лише купити меблі.
Санвузол йде також повністю укомплектований, може бути на вибір або душ, або ванна.
Це один з найдорожчих варіантів у вас е, в будівельній компанії.
Є ще й дорожчі комплекси, це комплекси в центральних локаціях, там ціна орієнтовно від дев'ятсот п'ятдесят доларів за квадрат. За готові це буде щось в районі тисячі доларів за метр квадратний.
А тут за квадрат скільки, якщо в доларах?
Тут ціна тридцять вісім двісті, наприклад, за рік часу вона виросла орієнтовно на двісті доларів.
Ціни на первинку і далі будуть зростати. До кінця року квадратний метр в Івано-Франківську подорожчає ще на п'ятнадцять відсотків.